Всім привіт! О, трохи раніше думав вийти на зв'язок, але захворіли. Захворіла дитина спочатку, потім я. Ще ось до сих пор відходжу від цієї болячки. <clears throat> Якийсь вірус підцепили. Так, трошки запізнююся з обробками е- е- цієї розсади. Мав трошки раніше, але я ж кажу, трохи хворіли, то зараз буду це все робити. Зараз покажу, який має стан, вже два тижні, навіть п'ятнадцять днів, так що зараз покажу. Так, ось так має вигляд розсадка. Цій вже два тижні. Ось тридцятого шостого це Мальвіна. Да, із-за жари укорінюється, звісно, поганенько, але дивіться, вигляд, в принципі, більш-менш непоганий. Зараз я пробіжуся отак. Це Мальвіна. Тут трошки в мене невеличкий був кусочок, в мене є. Е, що це у нас? Бріла. Дуже гарна така, але дивіться, брілу е, мене замовляли трошки раніше, і я її, е, хто замовив, зараз е, відправлю. Ну, там буквально через пару неділь ще хай укоріниться. І, і, і не буду я її е, нікому продавати в цьому році. Хочу собі розвести її на іншу ділянку, тому е, в продажі її цього року не буде. Е, так, перше нуль сьоме, це і два тижні. Зараз подивимося, що тут. Так, а ну, листя велике лишав, то зараз витягнуто. О! Щас, о, дивіться, який корінчик. Непоганий. Щас фокусується. Ось. Дивіться, яка красота. Дуже сподобалося, як вона укорінюється. Так, це, нагадую, це бріла. Мальвіна, мені здається, трошки гірше укорінюється. Не знаю, зараз подивимося. Але, в принципі, теж, бачите, гарний корінь. Ще неділька друга. Я ж кажу, через цю жару воно трошки гірше. Е, по цінах хочу сказати так. Е, по цінах е, звичайні сорти, тобто це ранні, середні е, і пізні, у мене по десять гривень будуть. Е, реми ремонтантна буде по п'ятнадцять. У мене їх ремів небагато.
Альбіона не буде, бо треба також на рахунок Альбіону. Ось Альбіон в мене зовсім мало, і це я ще собі залишаю. І багато хто теж замовляв, не знаю, хоч би справиться теж в цьому році, то Альбіона в продажі в цьому році теж не буде, скоріш за все. Подивимося, там вже в кінці сезону, на осінь, там вже буде видно. Але скоріш всього, що ні, бо буду теж на нову ділянку собі е, розмножувати. І не знаю, як воно зараз покажеться, касетка, бо я її роблю перший раз. Ось, зато в мене мальги, дивіться, як багато. Мальга дуже гарна. Зараз покажу, яка мальга. Трошки ягоди позбирав. Ось така вона. Ось, бачите, отака вона на вигляд. Така мальга. Е, Альбіон і Сан Андреас ось такі вже йдуть. Вони твердіші. Ось. Це також мальга або кабріло. Вони дуже похожі. Так же само Альбіон і Сан Андреас також вони дуже схожі ягодою. Ось. Це я вчора вибирав і сьогодні довибираю. Ось така ягодка. Не вистачає трохи води. Чуть-чуть вона така, бачите, чуть-чуть посушлива наче. Але дуже смачна. Тому ось це мальга. Ось так вона виглядає. Красота. Зараз я буду обробляти від грибка, ну, фунгіцидом, від бактерій, від грибків, від гнилей. Зараз можна навіть подивитись, в принципі, теж майже два тижні. Зараз, якщо вийде витягнути, ні. Слабенько воно ще. Да, слабенько воно ще держиться, буде вкорінюватися. Хоча, ось, в принципі, є корінець. Ну, я ж кажу, особо тривожити не хочеться, хай собі росте. Ну, на рахунок мальги, то сто відсотків буде, хай вона укорінюється. В принципі, буде гарно. Альбіона не буде. Буде трохи Сан Андреас, бо її в мене чуть більше. Ще собі багато буду залишати, але Сан Андреас трошки можу вділити. І може ще трошки бути ось е- Кабріло. Також гарна така саджанці. Ну, такі от справи. Зараз я її оброблю. І, я ж сказав, фунгіцидом, і зараз від кліща теж пройдуся. Змішаю. Два в одному, зараз пройдуся, бистренько оброблю. Ну, а так, ще там На ніч відкриваю. Це в мене там теж саджанці є. Там далі Азія, Клерії. Тут також є. Ось вже ставлю. Це сьогодні я ставив Амі і е, Альбу. Ну так, по чуть-чуть ставлю, хто замовляв, потім вже буду чисто вже так більші робити, якби там по п'ятсот, може по тисячі буду кожного сорту. Це так, що зараз під замовленням стоїть. Так що такі справи. Тут трошки безпорядок. А, ще одне ось поставив фогери. Отак вже під цю, що вже без накриття, але, але в мене ж немає плівки по боках. Ось тут. І коли вітер дує, весь туман здуває. Тому дуже страдає ось цей край. Я вже і так максимально вже звідси відсунув. Треба фогери, мабуть, ближче ще до стінки, десь метр лишати, буду десь метр двадцять, мабуть, або ще ближче. І взагалі, скоріш за все, прийдеться бік зашивати плівкою, бо вітер підсушує також ось ці саджанці, вони беруть на себе удар і дуже, якби, ну, висушує їх сильно. І вони отак е, листочки падають. Тому, тому так, вчуся. І ще одне. Ось у мене між фогерами два метри. Це теж дуже багато. Я так зрозумів, що треба мінімум, щоб було півтора, а то ще менше метра. Тому отак. Це в мене тестовий. Отак тут вже якби проведені такі магістралі. Ось так. Це ще, ну, на бистру руку все зроблено, то е, я ж кажу, це було тестове, то трошки треба змінити все. Мав три магістралі робити, але дивлюся, що має бути мінімум, мабуть, п'ять на цю ширину. Ну, будемо бачити, може чотири. Один по центру і, або п'ять даже. Два по бокам і один по центру буде. Ну, будемо бачити, буду пробувати. Тому такі справи. Поки замовлень не приймаю. Вже, я ж кажу, вже там, я думаю, в середині серпня або в кінці вже буду знати точно скільки. Вже може і буду замовлення приймати, буду дивитися, як укорінюється оце. Ця розсада, як вона дойде до фініша, якщо все буде добре, то буду приймати замовлення. Тому що, я ж кажу, це я перший раз роблю, то трошки, трошки не хочу брати наперед багато замовлень, бо не знаю, чи вийде. Але, в принципі, більш-менш нормально, наче непогано. Зараз я зроблю обробочки і все буде добре. Тому всім гарних врожаїв і все буде добре.